Ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов — це головна зброя.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в чистій постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю.
Що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини, пірнаю часто в сни казкові, завдячую захисникові.
Я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу.
Мама, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.
Гей, люди такі, люди такі, супер за свої бетон, супер шикуватись, слухати людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сорту тенденції зі своїм сука, з третього, сьомого, гетями, гетями, сповніть все, самі, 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 самі.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз побіг би до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Вітер бавиться, дощ скажений, не вгамується у долині. 2 хвилини назад за мене невідомий солдат загинув. У мене ліжко, а в нього вирва, й переляканий крик зозулі. У мене раптом в висках зболіло, а у ньому чотири кулі.
Калатало так серденько моє, ніби бігло сходами. Калатало так під віконням дощ сльозами холодними.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води із калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити?
Наша мова українська, мова колискова, вся уквітчена барвиста, море слів казкових, наче стрічки у віночку, стелиться в ній рима. Бережи її, синочку, доки серце щире.
Засипле душу листям золотий листопад, повертайся живим, ж повертайся назад, вірю в тебе, батьківщина твоя і я.
Юність наша на війну припала, сирени й вибухи лякають нас не раз. Та ЗСУ на захисті постали. Ви справжній приклад та дороговказ. Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, щоби настала довгождана перемога.
Дівчата зрізають коси, туго шнурують берці, їм щастя наснилось, здалося, кровить забинтоване серце. Дівчата пакують валізи, кладуть туди тугу і втому. Молитва — надійна віза, щоб ви повертались додому.
Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, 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 як плакала я на прощання. Ой, помню, помню я той час, як плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Сонячна мрія не квітне, небо високе блакитне, бо по чумацькому шляху іде святий Миколай, я коли хором співаю, зорями шлях устеляю, щоб у прийдешнє це свято, щастя земля розцвіла.
Люди добрі, друзі милі, дочекались днів щасливих. Я прийшов у вашу хату з гарним святом привітати, святом щедрості й тепла, повен мій приніс добра.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходи.
Дозволь, коханий, помінятись, мене на фронт, тебе у тил. Я так втомилася боятись, а ти вже звик до мертвих тіл. Дозволь вдягти солдатську форму, а ти цивільне поноси. Мене в окоп, тебе додому, тобі міста, мені ліси.
Всім привіт! Вас вітають учасники соціально-інтерактивного театру «Здорова молодь, здорова Україна!» Зупинимо булінг разом!
Підіймай, підіймай, підіймайся і лети.
Бути щасливим – це значить пізнати.
Знайти самого себе!
Вишиванка рідна, ну хіба ж не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все, і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах.
You never know, що буде завтра, літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта, ці непрості часи важливо бути простим. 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 Ці непрості часи важливо бути простим.
Ми патріоти, справжні і незламні. Нас не здолати, ми не пропадем. І синьо-жовтий прапор перемоги ми з гордістю над світом пронесем. Ми єдина Україна, перемога буде за нами.
Слава Україні!
А що купив би ти на бойові? Питають побратими у солдата. Купив би я побігать по траві і холоду окопного не знати. Купив би я спокійних вечорів, гарячої домашньої вечері, щоб тихо у печі вогонь горів і мирно спали діти у оселі.
Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Настане судний день за сльози і руїни під ангельським крилом. Це буде Україна.
А я молитиму за тебе, щоби прикрити над тобою небо, щоб повернувся ти додому, мій герой. А я благатиму у неба за всіх вас, хлопців, і за тебе, най береже тебе, мій ангел, мій герой.
Запам'ятайте наші імена чи позивні, кому як зручно. Не всі із нас одягнуть ордена, когось на цвинтарі проводять гучно, когось запишуть, в безвісті пропав, а хтось беззвучно дивиться у стелю. Така в нас доля, так Господь нам дав у цій війні відстоювать оселю.
Щоб у лузі та калина не хилилася, щоби наша Україна не журилася, чи зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!